Літня пора – це час, коли романтика як світло пронизує все навколо та витає у повітрі. Саме тому більшість закоханих пар одружуються влітку. І поки майбутні молодята насолоджуються своїми почуттями, ювелірний завод «Золотий вік» створює для них незабутні колекції весільних обручок. Кожна пара – це особлива доля, самобутність темпераментів і надзвичайність особистостей. Саме тому асортимент обручок в мережі ювелірних магазинів «Золотий вік» дозволяє закоханим обрати ті, які зможуть стати символами історії їхнього кохання та об'єднання двох сердець. Гладкі весільні обручки від ювелірного заводу «Золотий вік» представлені у традиційному червоному та вишуканому білому золоті. Каблучки мають лаконічну форму і тонкі витончені лінії. Ці моделі підійдуть парам, які віддають перевагу традиційному стилю. Ювелірний завод «Золотий вік» вітає всіх закоханих, які планують об'єднати свої долі, та дарує спеціальну пропозицію – вишукана жіноча каблучка за 555 гривень та класична чоловіча за 777. Витончене поєднання білого та червоного золота, немов переплетення двох доль, які нерозривно пов'язані між собою. Весільні обручки з рельєфним орнаментом – серце колекції ювелірного заводу «Золотий вік». Алмазна грань виконана за технологією CNC. Відмінна риса обручок з алмазною гранню – рельєфні візерунки, кожен з яких має своє приховане значення. Національні візерунки, варіації на тему грецьких орнаментів та стилізація рослинних мотивів ще з давніх часів їх переплетіння символізувало нерозривну єдність сердець закоханих. Діамантові обручки – тренд цього сезону. Діаманти та дорогоцінні метали, поєднуючись одне з одним, створюють незабутню композицію тепла і світла. Каблучки з діамантами стануть довершеним символом вічного та щирого кохання. Завжди нагадуватимуть молодятам про те, що вони є одним цілим, як діамант та дорогоцінний метал.